Руйнівний вплив війни на життя українців важко перебільшити. Руйнування будинків та інфраструктури заважає громадам відновлюватися і рухатися вперед. І ми в ю ес ей ай ді визнаємо вирішальну роль, яку відіграють реконструкція та розвиток у відновленні стабільності та сприянні економічному зростанню країни. Ми прагнемо працювати в партнерстві з урядом і громадами, щоб гарантувати, що постраждалі від конфлікту отримують допомогу, що необхідна, яка їм необхідна для відновлення їх життя. Важливою складовою цієї реконструкції, цього відновлення є законодавчі механізми відшкодування збитків, завданих російською військовою агресією.
Ми дуже зацікавлені в тій дискусії, яка розпочинається під патронатом міністерства і спрямована на обговорення важливих аспектів саме законодавчих змін або компенсації зруйнованого та пошкодженого майна. Без сумніву, левова частка відповідальності буде лежати саме на органах місцевого самоврядування, оскільки саме до них будуть звертатися безпосередньо громадяни і шукати як підтримки, так і роз'яснень, та і супроводу при вирішенні їхніх проблем. Проєкт «Говерла» запевняє, що воно буде виступати партнером міністерства задля того, щоб органи місцевого самоврядування стали якомога ефективнішими учасниками процесу відбудови та також відшкодування за зруйноване або знищене майно.
Станом на сьогодні близько триста п'ятдесят тисяч заявок подано через Дію. А це більше ніж двадцять три і п'ять мільйонів квадратних метрів пошкодженого і зруйнованого житла. Ми розуміємо, що це не остаточні цифри, вони будуть тільки збільшуватись. І на сьогодні, коли ці інформаційні повідомлення подавалися через Дію, були відсутні інші механізми подання інформації. А законопроектом сімдесят один дев'яносто вісім ми розширили таку можливість, ми включили до роботи нотаріусів. На сьогодні законопроектом виписана стаття третя, яка стосується роботи комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна. Саме ця комісія буде проводити відповідну верифікацію, і це буде перше завдання комісій, які будуть створені при органах місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що вже є перші гроші, які можна буде направляти на те, щоб механізм компенсації працював. Ми сподіваємося, що наші міжнародні партнери будуть, коли вже запрацює такий Дієвий, прозорий механізм надання компенсації. Ми сподіваємося, що міжнародні партнери будуть активними стосовно того, щоб долучатися і допомагати людям.
В більшості випадків, коли йдеться про такі широкі руйнування, дуже рідко є можливість покладатися на місцеву владу. В нашому випадку навпаки. Ми розуміємо, що у нас для цього є сили, ми розуміємо, що для цього є вже сформовані інститути, і наше завдання їх підтримати. Набагато важче було б, якби рішення приймалося на центральному рівні. На центральному рівні неможливо оцінити реалії руйнувань. Тому ми дійсно хочемо пропрацювати максимально активну взаємодію з громадами. І фактично те, що ми хочемо там запропонувати і разом, в тому числі з партнерами, пропрацювати, це належну комунікацію, належний сервіс і насправді оту от швидку експертизу. Тобто ми ведемо переговори зараз з різними партнерами, як посилити громади, які будуть при собі утворювати ці комісії.
По-перше, що необхідно зробити органам місцевого самоврядування? Обов'язково цей об'єкт повинен бути внесений до реєстру пошкодженого і знищеного майна. А ця норма є ключовою для усіх видів компенсації. Після цього органам місцевого самоврядування необхідно здійснити огляд об'єкта. Якщо об'єкт має незначні пошкодження, вам необхідно буде запевнити, заповнити відповідний чек-лист, в якому зазначити характер пошкоджень. Цей чек-лист а, а, буде передбачати а, м, усереднену вартість а, відповідно до певного виду пошкоджень і певного об-, обсягу. Для того, щоб ви, як органи місцевого самоврядування, могли нарахувати власнику, а, цього помешкання суму, яка буде підлягати компенсації. Що в цьому випадку необхідно зробити власнику? По-перше, подати заявку або через застосунок Дія, або через Центр надання адміністративних послуг про те, що його майно є пошкодженим. Після того, як ви здійснили огляд, заповнили відповідний чек-лист, зрозуміла, яка сума підлягає компенсації, ви заносите цю інформацію в той же самий реєстр нерухомого майна і реєстром, а відповідно до тих пільг, які передбачені законом, буде сформована черга, відповідно до якої людям будуть перераховані кошти на рахунок, а для того, щоб вони могли їх витратити на відновлення об'єкту. А яким саме чином це буде здійснюватися і куди саме вони їх можуть витратити? Перше, це на придбання будівельних матеріалів або на оплату будівельно-монтажних робіт. Придбати будь-яку іншу послугу, будь-які інші матеріали за рахунок цих коштів буде неможливо. Наступний вид компенсації, я почну з, скоріш за все, з компенсації за знищене майно. Це найбільше цікавить людей, які не мають даху над головою. Що для цього необхідно зробити органам місцевого самоврядування і що необхідно зробити власникам приміщень, власникам квартир?
Органу місцевого самоврядування традиційно, обов'язково необхідно внести цей об'єкт в реєстр пошкодженого майна. Це перше. По-друге, а якщо об'єкт знищено повністю або пошкоджено і відповідно до звіту про технічне його обстеження не підлягає відновленню, то власники цих квартир в цих об'єктах можуть отримати компенсацію за знищене майно. Ви, як орган місцевого самоврядування, розраховуючи суму компенсації, вносите цю інформацію в реєстр нерухомого майна. Після того, як ви внесли цю інформацію в реєстр нерухомого майна, автоматично буде згенеровано сертифікат на власника а, а, квартири, яка була знищена, і він зможе придбати а, а, на суму коштів, яка зазначена в сертифікаті, будь-яке житлове приміщення на території країни за його власним бажанням.
Ми досить довго і плідно попрацювали стосовно відкритих даних для того, щоб максимально розмежувати і дати громадськості, дати людям, іншим міністерствам повну вичерпну інформацію щодо статусу всіх руйнувань, щодо статусу надходжень допомоги, щодо статусу тих чи інших відновлюваних робіт, які зараз у нас проводяться, як за державний кошт, так і за допомогою наших донорів. Першим етапом відкриті дані додавати житлові будинки, школи, дитячі садочки і поступово збільшувати цей обсяг для того, щоб врешті-решт після нашої перемоги ми відкрили все і все було прозоро.
Ми, як антикорупційний проект, з перших днів війни ми долучилися до цифровізації тих питань, які були найнагальнішими. Це якраз сьогодні згадувався сервіс по збору даних про пошкоджене і зруйноване майно, це сервіс, який ми робили спільно з Мінцифри. І, власне, ми також продовжили допомогу в контексті нашої співпраці з міністерством, зараз оновленим Міністерством відновлення об'єднаним. І ми підтримуємо створення, вже сьогодні згадувалося декілька разів, реєстру зруйнованого знищеного майна, який сьогодні активно наповнюється. І сьогодні вже більше п'ятисот громад створило свої кабінети, користуються функціоналом цього реєстру.
Реєстр пошкодженого зруйнованого майна був визначений триста вісімдесятою постановою Кабінету міністрів минулого року як єдина державна інформаційна система для зберігання даних і документів щодо об'єктів, які постраждали внаслідок бойових дій. Важливо зазначити, що це є єдина державна інформаційна система, в якій відбувається такий збір. Тобто ер пе зе ем виступає саме тим інструментом, який після обробки дозволяє сказати, що так, цей об'єкт він дійсно існує, він має свої певні конструктивні характеристики, має точну адресу, має прив'язку до власника або власників.
Також ер пе зе ем слугує для збору статистики по руйнуваннях, оскільки він покриває всю країну, дозволяє нам сформувати повну картинку руйнувань.
Зрозуміло, що е, такий е, закон, який, про який ми говоримо сьогодні, вимагає величезних зусиль е, як е, органів місцевої влади виконавчої, е, так і, зрозуміло, органів місцевого самоврядування. Проект «Говерла» має потужний грантовий компонент. Е, це означає, що ми можемо надавати гранти відповідним зацікавленим організаціям, в першу чергу це неурядовим організаціям, які матимуть можливість допомогти нам, як проекту, і, зрозуміло, Україні реалізовувати ті чи інші, ну, скажімо так, завдання, які потрібні для того, щоб відповідний акт був належно імплементований.